Доброго дня, друзі! Я Хіменець Ігор, агроном-консультант Тернопільського підрозділу компанії «VITAGRO Partner». Знаходжуся в господарстві ПСП «Реан». Господарство придбало минулого року і посіяло озиму пшеницю «Реформ». Обстеживши дану площу 96 гектар, дводольних бур'янів на даний час не виявлено, так як з осені прибирали бур'яни. Моя рекомендація на перше внесення внести пропіконазол з ципроконазолом, це фунгіцид, Паладін Макс в нормі 0,5, і також інсектицид Тор, це діюча речовина лямбда-цигалотрин, 150 грам на гектар. Для старту рекомендую даному господарству внести в рідкому стані 2 літри фосфору і калію. Також рекомендую на перше внесення препарат Грейн для старту, який містить важливі макро- та мікроелементи. Це в першу чергу марганець, мідь, сірка, цинк, магній і також азот. Шановні аграрії, бажаю високих врожаїв, мирного неба, швидкої перемоги. Слава Україні!